Прогноз на матч чемпіоната світу, матч між збірними Бразилії та збірної Швейцарії. Якщо розглядати турнірне положення, обидві команди мають в своєму активі по три пункти. Бразилія в разі перемоги спокійно вийде з групи з першого місця, тому для них це досить буде важливий поєдинок з точки зору турнірного, з турнірного, тому що в третьому турі можна буде вже трошечки відпочити, дати пограти резерву, перевірити резервних футболістів. Швейцарія, як на мене, не показала щось дуже неймовірного в матчі проти Камеруну. Цілком рівна гра з Камеруном, і могла вона закінчитись і в нічию. Тому три пункти для Швейцарії – це дуже хороший результат в цьому поєдинку. Думаю, що для швейцарців найважливіший матч буде саме в останньому турі проти Сербії, де команді буде потрібно набирати три пункти, які її виведуть її в плей-офф. Якщо вони зможуть це зробити проти Бразилії, сумніваюся, що у них є якісь шанси. Пропоную вам розглянути тут ставку на те, що Бразилія переможе. Мій прогноз на даний поєдинок – перемога Бразилії.